Доброго дня! Пропоную вашій увазі ідею уроку трудового навчання у 8 класі, розробленого з використанням програми ActivInspire. Тема уроку – художнє конструювання спідниці. Спочатку з учнями обговоримо відповіді, на які запитання вони хотіли б отримати на цьому уроці. Потім побачимо, чи наші бажання збігаються та які питання я хотіла б запропонувати для роботи. Розпочнемо урок із виконання вправи «Дай подругам поради щодо вибору одягу». Бачимо характеристики подруг. Що ж ми їм радимо, а що не рекомендуємо. Висловлюємо власні судження. Блузи та жакети прямого покрою. Повненький. Прямі і розширені донизу форми. Можливо, худі? Ні. Також повненький. І так, 12 характеристик розміщуємо по необхідним категоріям. Далі виконаємо кросворд, виділене слово якого стане ключовим нашої теми. Теплий колір – жовтий. Так, розгадуємо весь кросворд, отримуємо слово «дизайн». Оскільки тема цього уроку перекликається з темами уроків мистецтва, то учні мають можливість пригадати стилі в одязі, про які забули. Якщо ж виявиться, що потрібно пригадати всі, то це займе трохи більше часу, тому можна зробити це. Закріпити отримані знання пропоную за допомогою наступного завдання. Допоможіть розібратися, якого стилю мій одяг. Посортуємо його по ящиках.
Далі, щоб опанувати інформацію про спідниці, їх види, опрацюємо статтю за веб-посиланням. Досить часто виникає суперечка, чи потрібно носити спідниці. Відповідь на це запитання шукали кореспонденти відомого телеканалу. Після практичної роботи з виконання ескізу спідниці звертаємося до слів відомих модельєрів. Мода – це мова, зрозуміла без перекладача. Закріпити, перевірити якість отриманих знань пропоную за допомогою тестів. Завершити урок дозвольте словами Карла Лагерфельда. Ніколи не використовуйте слово «дешевий». Сьогодні будь-хто може виглядати добре в недорогих речах. Ти можеш бути самим елегантним в світі, просто у футболці й джинсах. Все залежить тільки від тебе. Дякую організаторам конкурсу за те, що показали мені нові можливості у моїй роботі.